А ми розпочали монтувати каркас для нашої натяжної стелі з тканини. Обклеїлися для початку, так, то що стіни у нас вже пофарбовані. Вже виставили рівень, на якому буде у нас стеля, зробили нішу під гардіни. І робимо ось такий каркасик дерев'яний. Степлером ми будемо монтувати нашу тканину, фарбувати в білий колір. І всього-навсього за 10 днів у нас буде готовий будиночок з стелею, яка вже буде пофарбована. Тому кому потрібна натяжна стеля, яку можна сміливо використовувати і на терасах, і використовувати в санвузлах, на кухонних зонах, в кухонних зонах також класно. Вона випачкалась, там, вимазалась. Ви можете ганчіркою спокійно протерти, тому що фарба буде використовуватись зносостійка. А також через декілька років ви можете просто взяти, перефарбувати, і у вас буде готовий ремонт стелі. Тому кому потрібна натяжна стеля, звертайтеся.